Ну, це якась. Лейкерс перемогли в домашньому матчі. Я радію з такої новини. Це був матч у відповідь. Наразі йде стадія плей-оффу. Це коли команда, яка програє, більше не грає за кубок, за чемпіонство. І вже було дві зустрічі. Грали з Вульфами, з Волками. Там крутий чувак Ентоні Едвардс. Постараємось прикріпити більше картинок, щоб ви подивились. І Лейкерс першу гру програли на виїзді. Не пам'ятаю, з яким рахунком, але це було сумно. Другу гру вдома виграли, і Лука Дончич допоміг, і Леброн, і Рівс я бачив, як проходив отак повз кремезних. Я не знаю, ну там дуже всі здоровенні. Ось в Міннесоті ти дивишся, ну це якась. Лейкерс проти них як якісь студенти виглядають. Ну це як я, наче я трохи розбираюся, так, ну страшно. Ми вітаємо Лейкерс. Це дуже важлива перемога. Тримаємось далі. Ще треба. Плей-офф проходить до 4 перемог. Тобто ще 3 перемоги, і Лейкерс ідуть далі.